Всім привіт! Всім доброго ранку! Доброго ранку і гарного всім дня! Сьогодні друге листопада. Мені трошки легше, але різких рухів поки що не роблю. Готую сніданок. Розморозила фаршик курячий в мене. Тут грамів триста. От. Додам сир кисломолочний. Зараз я його віддавлю, бо він трішки мокруватий. Зараз в мене є отакий шматок тюлі. Зараз я віддавлю, бо буде вологе. Вологий фарш буде, якщо я так кину. Роблю такі дієтичні котлетки. Тож вчора укол зробила, відлежалася, та й байдуже. Тут-тут. Чи надовго. Ну, будемо надіятися. Це ж сир домашній, бачите, який він вологий. От. Це замість картоплі, замість хліба в мене буде сир. От. Так. Шматочок морожений залишився, не буду його кидати. Так, потру цибулю. Чесничок. Так, додам я ложку або дві висівок, зараз подивлюсь скільки.
Дві ложки я додала висівок, щоб не розпадалися. А яйця. А яйця. Додала два яйця. Бо треба, бачу, два. Так. Все я додала. Трішки солі ще. Так, так. Хотіла смажити, та не буду. Включу духовку. Так, змазала олією. Буду виробляти котлетки. Мочаю руки і, і пішла. Все, вийшло таких шість котлеток. Ставлю в духовку. Промию дві ложки каші ячки і зварю кашку. Так, пройшло двадцять хвилинок. Зараз я ще покладу сир на котлетки. Цей сир хорошо ріжеться на половинки. Так, і ще поставлю в духовку.
Ще на хвилинок п'ять. Все, кашка готується. Зараз зроблю салат. Все, закінчилась у мене капуста. О, так, все. Тепер чекаю на кашу. Ось такі вийшли котлетки. Так, все. Кладу кашу та й буду снідати. Ось такі смачненні, смачнючі котлетки. Зараз ще спробую, не знаю, які вони. Ну, я думаю, що будуть смачні. Так, десята двадцять, ось такий в мене сніданок. Кашка ячнева, дві котлетки, салат з капусти. І зараз буде чай ще. У нас повітряна тривога, а я снідать. Фух, так. Спробую котлетку, скажу вам, яка вона на смак. А яка вона може бути? Смачна. Вип'ю таблеточку.
Ще в мене чайок гріється. Все, дівчатка, давайте. Всім смачного, хто зі мною. Так, продовжу я сьогодні пісню, четвертий куплет. Четвертий, да. Покидаєш мене, милий, покидаєш, покидай, а що було поміж нами, ніколи не забувай. А що було поміж нами, ніколи не забувай.